Увага всіх українців, хто знаходиться в Німеччині, в Британії, в Польщі, в Франції і так далі, для кого важлива взагалі ваша майбутня доля. Бо скоро там, де ви живете, буде переіменовано на країни інакшого порядку загалом. Ну тобто на мусульманські. Зараз я вам детально розказую, чому так. Вже в Європі почали скорочуватися, закриватися християнські церкви. Це то, на чому держала, взагалі вся Європа, на християнстві. І почали з'являтися більше і більше мусульманських мечетей. Більше того, мусульмани прийшли приходити. Ну, от в Британії вони приходили і казали: звініть, ми не ми будемо мінятися під ваше законодавство, а ви змініть ваше законодавство під наші правила, закони там мусульманські я навіть зараз розбирати не буду і так далі. Увага! Я зараз не хейчу я просто розказую, яка ситуація в світі, яка Європа насправді слабка виявилася, і хто їх зробив вообще такими слабкими, що вони дозволили приїхати мусульманам, побачили, які вони, і нічого не зробили для того, щоб якось з цим розібратися, а далі продовжити цю всю кабалу і дійшло до того, що вже замість християнських церков в Європі мечеті. Тобто мусульмани, от от мусульмани воюють з Європи без єдиного снаряда. Ну я образно, там різне буває, але загалом отак вони захопили світ зараз. Ну це це просто жесть. І дивіться, я ще раз повторю: європейці, поки качають свої права, з ким жити, де там лічні границі, де не лічні, поки там збирають якісь кошти на сім'ю нормальну і так далі, і там 40-50 років, дай Боже, народжують може одну дитину, якщо вони там не ЛГБТ, яка сім'я, то у мусульман, будь ласка, 20-25 років вже в них там від двох до п'яти дітей, а в декількох більше. І пасові вони за них за всіх отримують. І так далі. Вони отримують собі на жить. Набагато більше, ніж німці, які там живуть чи ті самі французи чи британці. Ну от я ж багато Європи мандрую. Я бачу Я ну, я бачу, що робиться. Я це виглядає вже так, що місцеві структури, там поліція, місцева армія і так далі, навіть не зможуть цими справитися.